Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Українці в Іспанії. Сьогодні я вам хочу показати готель, в якому ви можете придбати номер, а якщо не придбати, то хоча б подивіться, що тут взагалі буває. Це дуже класне паркове місце. А, і ось назва, назва готелю Hotel Parque Cabañeros. Це місце є заповідною зоною, тут є мисливські угіддя, вони дуже великі і неймовірні місця. Я вам покажу це все з коптера, ви все це побачите. А зараз у мене буде тут закадровий голос, це Віталій, я вам теж його потім пізніше презентую. Він буде допомагати мені а, і підказувати в якихось моментах, бо він є одним з людей, які даний готель в цілому вигадали, а, да, ту історію, і а, які наразі допомагають в реалізації всіх процесів. Поїхали дивитись. Отже, Віталій,
Так.
ми вас, ми вас не чуємо. <laughs> Да, ви слідкуєте за мною поки, а я вам покажу. Дивіться, тут поруч таке дуже тихе, спокійне місце. А, ось тут якась одна машина будівельна приїхала. В принципі, це місце а, більше для спокою, для тиші. Якщо я закрию свою пельку, то ви почуєте навіть, як пташки співають. Ну, там, можливо, ще машину чуєте, але пташки тут співають, повірте нам. Отже, що у нас тут відбувається в готелі? У нас є п'ятдесят номерів, десять з яких вже викупили, але є можливість придбати один, два, десять номерів, вартість від ста двадцяти тисяч євро. А, звісно, ви можете цей номер або залишити собі, але навіщо? Є компа-, є команда, яка готова управляти вашим бізнесом і давати вам готові дивіденди. А це як офіційний дохід в Іспанії, що теж є дуже круто. Якщо ви не маєте тут ніякої резиденції, то, звісно, з цим всім допоможемо, зробимо, відкриємо, і ви будете повноцінною білою людиною, яка платить податки, має тут свій бізнес і е, нічого не робить.
О, офіційний дохід.
І офіційний дохід, що важливо для Іспанії, бо, е, ну, вибачте, хто звик до неофіційного, тут так не виходить. В Іспанії краще мати щось офіційне. А, одразу е, проговорю, готель ще в процесі запуску, тому, можливо, ви побачите якісь неточності і скажете: боже, що тут, що, що тут за біла лінія? Все це фігня, того не буде, не переживайте. А, готель чотири зірки, і тут, в принципі, такого бути не може. Тим паче, що це репутація і конкретно Віталія, який е, досі є інтригою, і скоро ви його побачите. Тут ви можете посидіти, покурити, відпочити. У нас там далі є конференц-зал, він теж добудовується. Давайте пройдемо всередину, покажу вам, як виглядає ресепшн.
Так.
І скоро покажу вам Віталія і номери. <laughs> До речі, Віталій, я коли в Іспанію приїжджав, дивився твої відео на Ютубі. Скажи, будь ласка, чому ти закинув свій Ютуб канал?
Слухай, ну в... часу вистачає на Інстаграм, на Фейсбук, на Тікток, але може, може, <laughs> привіт всім, хто мене знає.
Пора тебе показати.
Ви, напевно, знаєте, що в мене є YouTube канал, є Інстаграм, є Фейсбук, Тікток. Там я розмовляю по-російськи, не переживайте, українську знаю, знаю польську, англійську, іспанську. Так що все з цим добре. Це наш ресепшн.
Красота.
Так, ну це ж мій канал, тому давай я буду все показувати.
Ну так, я ж кажу, вперед.
А, а, а тебе, а тебе ми вже показали.
Let's go.
Ну, а, я люблю на ресепшені, знаєте що? Щоб там були цукерки.
Так.
А, чому? Бо я їх кладу в портфель, і потім, коли в мене немає що їсти, я їх просто а, дістаю, і це такий маленький бонус для мене завжди.
Про, про цю картину потрібно два слова сказати.
А,
Ця картина, а значить, ми коли тут придбали готель, дивилися, перевіряли, там ззаду напис, це відомого іспанського художника. І ми так подивилися, що її купували на аукціоні, і десь ціна біля десяти тисяч євро. Так що можеш брати цю картину і виходити на вулицю. <laughs>
Ребята, да, якщо е, так вийде, що щось не пішло по бізнесу, як мінімум за десять тисяч картину можна першими хватати і е, забирати. Але я знаю, що у вас шістдесят об'єктів по Валенції, і казати, що щось не вийшло при завантаженості, скільки у вас е, завантаженість?
Так. Ні. Ну, в середньому вісімдесят відсотків.
Ну, тобто, <laughs> ви розумієте, да, що вісімдесят відсотків для готеля на річному проміжку – це просто фантастика. Mm. Я знаю, я просто маю туристичний бізнес, і я знаю, що таке готельна індустрія. вісімдесят відсотків – це космос в річному а, форматі.
Так.
Мені що подобається тут, це те, що тут дуже багато таких, знаєш, прикольних автентичних речей. Ми зараз їх ще більше вам покажемо. А, я так розумію, що ці всі столи, це все залишилось у вас від минулих власників, які тут були а, і господарювали.
Так, так.
Але, наскільки мені відома ця історія, там а, батько помер, щось не поділили сини і сказали, нафіг, нічого займатися нічим не будемо, давайте продавати Віталіку, хай вони тут...
Так. Ну, не Віталіку, а <laughs> компанії, так.
А компанії, да? Да. Дивіться, друга річ, яка мені тут подобається, це ліфт Гаррі Поттера. Я не знаю, чому так, але ну, дуже схоже. Дуже схоже. Це така маленька бібліотека, якою ви можете насолодитись, але ну, просто за тридцять секунд піднімаючись вгору.
Відкриваєш там двері і попадаєш в таємну кімнату Гаррі Поттера.
Там, да, до речі, ну, тут, тут все так прямо на це і налаштовано.
<laughs> Так.
А, я пропоную піднятись в номери і показати їх, але це буде, знаєте, як довго, тому ми зробимо такий щелчок пальцем і опинимось в номері. Зараз прям так і зроблю. Фух, друзі, трошки запихались, <laughs> поки йшли сюди спортсмени. А, прикольний коридор. Хтось скаже, що типу, ну капець. Але, друзі, от саме так це місце уявлялось минулими власниками. І не хотілося це псувати, бо дійсно в тому є певний шарм. І коли я собі уявляю місце для людей, які приїхали на полювання, от чомусь у мене все саме так. Єдине, що я б тут змінив, а, тут мають бути роги також. <laughs> Це єдине, що б я тут змінив.
Зробимо.
Зробимо. Е, якщо що, то це по моїй рекомендації.
Так, так.
Отже, що у нас є в номері? Ну, огляд номерів – це моя фішка, бо я вже їх зробив дуже багато в сфері туризму. Коротше, що у нас тут є? Коротенько, швиденько. Оця штука дуже корисна, хто не знає, це біде називається.
Ніяк без нього.
Е, от прям дуже класно.
Було б два санвузли, було б взагалі супер, <laughs> бо іспанці це люблять. Є туалет, зручний, перевіряти не будемо. Є маленькі всякі штучки, дрючки, типу там отакі, а, отакі штучки. А, ви нічого купувати не будете. Оте все роблять люди. Є людина, яка пре, є яка купує, є яка привозить. Ви просто гроші віддали і отримали свої дивіденди. Оце і є ключовим. Хороший санвузол, да, от я бачу, що тут все, ну, все класно, свіже, класне поєднання кольорів, як на мій погляд. Я так розумію, ці штуки це теж те, що лишалось від минулих власників.
Так, так.
Ну,
Це така вели... е, іспанська, е, от, от це любов, це вони таке люблять. У них така е, плитка, вони всюди, і нам кажуть циганські штори.
клас.
Ну, ви знаєте, люди, які вважають ці штори циганськими, вони, у них грошей на цей готель не вистачить. І вони сюди просто не доїдуть. <laughs> Тому, тому так.
Да, тому це місце, воно не для українців, можливо, хоча якщо ви а, полюбляєте от, а, опинитись в місцях, да, і трошки проникнутись саме культурою, бо тут закладено трохи і культури місцевої, це важливо. І просто е, побувати в таких місцях, природних містах, тихих, спокійних, е, то я би радив навіть сюди приїхати, просто побути е, ніч, дві, з'їсти смачної їжі і е, подивитись, а можливо в майбутньому і купити номер, якщо він ще залишиться. Давайте подивимось на наш вид з вікна.
Вівці. Вівці бігають.
І хочу показати ще ресторан встигнути.
Дивіться.
Друзі, а зараз давайте ми по нашим системам монтажу опинимось в ресторані. Дивіться, яке чудо. Отже, ресторан, ось так він виглядає. Тут теж все готово. До речі, меню в даному ресторані продумував а, хлопець, який займається ресторанним бізнесом. Ну, тут все серйозно. І, до речі, у мене є друзі, які також в ресторанному, ресторанному бізнесі. І вони кажуть, якщо ви бачите меню на десять сторінок, покидайте цей ресторан, значить там не свіжі продукти, значить там нема що робити. От тут маленьке меню на одну сторінку, і це говорить про те, що тут буде дійсно все смачне, і його свіжість буде гарантувати за рахунок, ну, постійного обороту, да, їжі. Тому а, бачу це меню, давайте так швиденько покажемо.
Так.
Звісно, якщо ви захочете дізнатись деталі даної пропозиції, ви можете написати мені в особисті, буде мій інстаграм. Ну, а так можете так пробігтись, подивитись, поставити на стоп.
Ціни.
Да, це ціни в гривнах, я так розумію, бо, ну, це ж канал український.
Так, так, так. Так, в гривнях.
Е, іспанські гривні такі в нас є. Добре, друзі, давайте пропоную вам а, показати ще, а, тут у нас є цікавого, да, це така винна кімната. А, там підтримується спеціальна температура і, ну, все серйозно.
Під охороною.
Да, і там є охорона, бо це найважливіша кімната в, даний, в даному готелі. Наголошу, що це місце, воно не є, знаєте, якимось а, з акцентом саме на готель. Тут є певна автентичність, але саме треба розуміти, що Місцина, в якій ви будете знаходитись, ось це і є ключовим в даній пропозиції. А я покажу вам, як це виглядає все з пташиного ока, і ви все зрозумієте.
Як вам картина? <laughs> Полювання.
Да, до речі, ну ось ця картина, вона і підтверджує все сказане мною. Бачите, вона а, також, я так розумію, лишалась, да, з минулого.
Так, так, так.
От, і, в принципі, минулі господарі підкреслили все необхідне, а, все необхідне в цій локації. А зараз пропоную опинитись біля басейну і показати, бо він тут є, готель чотири зірки, і він має мати басейн. Поїхали. Так, друзі, ну а це басейн. А, він, звісно, буде функціонувати. Зараз я тут просто в вільному такому плаванні а, один. А, це не вся вода, яка тут буде, <laughs> її буде більше, будемо наповнювати. А, він має бути, бо готель чотири зірочки, де й, в принципі, класно влітку тут буде а, поплавати в прохолодній водичці. Хочу завершити оце відео в барі. Він тут також є. Давайте подивимося на нього. Так, транспортуємось. Так, ну а це бар. Тут, звісно, ви зможете нормально відпочити, бо є і пиво, і багато пива, і не тільки пиво, є і міцне. Так як справжні мисливці люблять після хорошого мисливського дня. Я не знаю, як це, але, мабуть, саме так вони в вечорах і відпочивають. Друзі, цікавий варіант, цікава пропозиція, і якщо ви хочете дізнатись більш детальну інформацію, я в закріплених залишу свій інстаграм. Ви можете написати мені, я скину вам всю детальну інформацію. Ну, а краще приїжджайте сюди і самі своїми очами побачите і а, зрозумієте, що це дійсно правда і кльове місце. Всіх радий вітати на каналі Українці в Іспанії. І якщо ви не в Іспанії, чекаємо вас тут. Не забувайте підписатись, бо попереду багато цікавого. Пока!